Вітаю вас! Так, до вашої уваги сьогодні показую відео такої мойки фірми Scheppach, Scheppach, не знаю, чи правильно читаю. От бачимо моделька H C E дві тисячі шістсот. два і чотири кіловата, одинадцять і чотири кілограми вага, це звичайний щітковий двигун, повітряне охолодження. Ну, тут вони заявляють, що максимум сто вісімдесят бар. По суті, мийки суперові, хороші. Якби тут повністю йде латунна помпа. Кажу, латунна алюмінієва, але всередині тут латунь, якби, бо розбирав, дивився. Якби. Тиск дуже гарний мають, по шлангу шість метрів. Далі що, насадки маємо дві насадки, маємо звичайну насадку і маємо грязьову насадку. І по комплектації ще така ось щітка для бруду і щітка для бруківки. Пінник цієї мойки є ззаді встроєний. Тобто я вже окремо, окремо, будемо казати, оцей пінник докупляв, доставляв. Так, пробуємо, пробуємо щось трошки мити. Обов'язково треба провіряти, тому що одна мийка може вроді би й нове, не нове, це якби свого роду сток з Німеччини. Тому якби бажано провірити, як мийка працює. А ще є плюс великий, що крутиться оцей пістолет досить зручно. Е, також ще тут плюс, що сам шланг йде на закрутку і досить якісний шланг, він не ламається. Якби я собі пізніше помию, але зараз таки зроблю відео коротенько, як вона миє. Ну, мені тиск її подобається. Ясно, що був би ще шланг трошки довший, взагалі без ціни не було. І плюс, що вона регулюється. От. Бачимо по тиску. І саме головне, якби тиск тиском, кожна мойка миє, якби, по суті, досить вдала, досить хороша, досить класна мойка, якби вдала моделька. Так що всім дякую за увагу. Все, е, ще через минуту ще помию. Якби. І ще саме головне, коли ми мойку включаємо, не включаючи на on, пропускаємо воздух, тобто щоб вода потекла. І так же само, коли ми зараз закінчуємо працювати, натискаємо на off і спускаємо воздух, щоб не розривало шланг. Все, дякую вам. Щасливо.